Чудову тиху ніч, яку наш Спаситель Ісус Христос прийшов на землю, я хотів би, щоб ми разом згадали деякі події, які відбулись саме в ту тиху і дивну для нашої землі ніч. Давайте відкриємо Євангелію від Луки, другий розділ із восьмого вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Я хотів би, щоб ми звернули увагу саме на ті слова, які сказав ангел, коли з'явився пастухам. Перше, що він їм сказав: не лякайтесь, не бійтесь. Це говорить про те, що, напевно, пастухи боялись або злякались. Був певний страх в них. І ангел в першу чергу для них каже: не лякайтесь, бо я вам благовіщу велику радість, що станеться людям усім. Я хотів би, щоб ми пороздумували, взяли одну думку саме з цих слів, які сказав ангел до пастухів. Я думаю, що пастухи не були тими людьми, які боялися, тому що вартувати вночі на полі далеко від міста велику отару треба бути мужнім. Тому що навіть подивитись на історію Давида, ми бачимо, що коли він пас отару, то не раз приходив ведмідь, чи лев, чи інший хижий звір, який хотів вбити овець, забрати овець. Так само він ніс небезпеку для пастухів. І якщо вони там в полі вночі вартували отару, то це свідчить про те, що вони були хоробрими і вони не боялися. Але ангел до них каже: не лякайтесь. І коли я був малий і читав, слухав цю історію, то я просто думав, що пастухи злякались через те, що зненацька вночі з'явився ангел. Можливо, вони через те злякались, але я хотів би одну думку залишити, про що ангел говорив для них, коли казав: не лякайтесь. Коли ми подивимось весь старий заповіт, ми можемо побачити відношення людей до Бога. Вони його боялися.
Коли подивитись на першу людину Адама, який був в Едемському саду, який жив з Богом, спілкувався з Богом, ми читаємо, що Бог приходив до нього і розмовляв з ним, але коли Адам згрішив, він злякався. Він боявся Бога, тому що він знав, Бог справедливий, Бог творець, Бог всемогутній. І він його злякався. І він сховався, тому що він боявся. Коли ми подивимось на Авраама, який, коли почув, що Бог має знищити Содом і Гомору, Авраам знає, що там є його племінник, його сім'я. І коли ми прослідкуємо сам текст, як спілкується Авраам з Богом, то можна побачити, що Авраам боявся Бога. Він не просто говорив з Богом, хоча він був другом Бога, він не говорив з ним як просто з другом, а він каже, нехай не розтривожиться мого Бога, нехай не гнівиться мого Бога. Він приходить до Бога і так, знаєте, осторожно спілкується з ним, він боїться Бога. Коли ми подивимось далі на ізраїльський народ, який Бог просто дивним чином виводить з Єгипту, робить великі чудеса для того, щоб вивести їх з рабства, а ізраїльський народ, він боїться Бога. Коли Бог давав закон на Синайській горі, то ми можемо бачити, там написано, що коли Бог сходив на гору, то був грим, була блискавка, там було страшно. І ізраїльський народ, він боявся. І коли Мойсей казав, що треба буде йти до Бога і спілкуватися з Богом, то вони сказали, ти йди, ти спілкуйся. Вони боялись. І написано, що весь ізраїльський народ затремтів. І багато раз, коли прослідити їхню історію, можна прочитати, побачити, як вони тремтіли перед Богом, і вони боялись просто того, коли Бог приходив до них. І на те були свої причини, тому що не один раз, коли Ізраїль відходив від Бога і грішив, вони бачили, як Бог просто міг відкрити землю, і земля могла пожерти тих, хто бунтував проти Бога. Вони бачили, як Бог за один раз винищував дуже багато людей, десятки тисяч людей, які гнівили Бога, які були проти Бога. Вони бачили, як Бог, коли виводив їх з Єгипту, він зміг винищити все єгипетське військо. Вони бачили Бога грізного і могутнього. І вони боялися Бога. І один чоловік, ще одна така історія є, Маноах, це батько Самсона, коли до його жінки прийшов ангел і спілкувався з нею, потім він прийшов до них і спілкувався з ними разом, і війшов, відійшов від них, коли цей чоловік зрозумів, що це Бог говорив з ними, то він каже до своєї дружини, що ми помремо. Ми неодмінно помремо, тому що ми бачили Бога. Люди боялися Бога і боялися його бачити. Але, на жаль, ізраїльський народ, при тому всьому, що він боявся зустрічі з Богом, він не боявся грішити перед Богом. Він чинив страшні речі, при тому, навіть коли бачив, який Бог грізний і справедливий, але він все рівно грішив перед Богом. В нього був страх перед присутністю Божою, але вони не боялися чинити зло перед Богом. І через те ізраїльський народ, він боявся присутності Бога. І, можливо, саме через те ангел, який з'явився для пастухів, він перше, що для них сказав, не лякайтесь. Вже вам не потрібно боятися. І він далі каже причину, чому їм не потрібно боятися. Він каже, не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель.
Прийшов Бог до вас. І далі ангел каже, що він в яслях, він маленька дитина. Я думаю, що пастухи, коли йшли вже в ясла, вони вже не боялися побачити там маленьку дитину. Вони боялися великого грізного Бога, який багато років судив Ізраїля, який міг просто віддати Ізраїль в полон, який міг винищувати людей, вони його боялися. Але коли ми читаємо, як вони відвідали ясла і побачили там маленьке дитя, то вони йшли радіючи, не в страху, не боялися. Вони йшли і раділи, тому що ніхто не боїться маленької дитини. І саме для того Ісус Христос, Він не просто зійшов чоловіком на землю, як свого часу ми читаємо, Бог створив Адама не маленькою дитиною, а сильного чоловіка. Але Бог, коли втілився в людину, Він прийшов маленьким немовлям, щоб стати доступним для кожного. Він прожив усе життя від народження і аж до своєї смерті, для того, щоб пережити всі випробування, які може прожити будь-яка людина на землі, для того, щоб стати доступним для кожного з нас, для того, щоб ми сьогодні могли не боятися Бога, щоб ми могли сьогодні не боятися приходити в Його, в Його присутність, щоб ми могли не боятися сьогодні йти до Нього з покаянням, якщо ми навіть і згрішили, і поступаємо не по Слову Божому, то Слово Боже нас сьогодні закликає, що Бог, Він є любов. Бог є той, який любить кожного з нас, і Він чекає, щоб ми приходили до Нього. Він сьогодні не є такий грізний для нас, хоча Бог є справедливий, і Бог є грізний, і Він карає за гріхи. І якщо людина, вона не буде боятися Бога, а буде чинити гріх, якщо людина не буде боятися грішити, то дійсно для такої людини Бог є грізний, тому що Бог є справедливий і святий, і Він не буде терпіти гріха. Але якщо грішник приходить до Бога і кається, то Бог каже, що Він не прожене такого геть, але Він приймає такого. І саме для того Він послав свого Сина, саме для того Він втілився в маленьку дитину, став людиною, щоб кожному з нас показати, що Він любить нас, що Він доступний для нас, і щоб ми не боялися присутності Його в нашому житті, для того, щоб поселитися в кожному нашому серці і жити в нас. І тому я хотів би залишити таке побажання для нас, щоб ми не боялися присутності Божої, але щоб ми боялися жити несправедливо перед Богом, щоб ми боялися чинити гріх перед Богом, щоб ми боялися жити не по Слову Божому. Тому перед тим, як ми будемо молитись, я закликаю кожного з нас подякувати Богу за те, що Він став доступним для нас, за те, що Він там колись в Вифлеємі народився, прийняв вигляд раба і народився для того, щоб ми могли мати доступ до Нього. І в посланні до Галатів апостол Павло пише, що ми тепер є не раби, а ми є сини, ми є всиновлені. А син, він не боїться свого батька, так як раб боїться свого пана. Тому що раб, він боїться проступитись перед паном, бо він знає, що його чекає покарання. Але син, він не боїться свого батька, так як блудний син, він не боявся звертатись до батька, бо він знає, що батько свого сина любить. Тому я хотів побажати нам, щоб ми пам'ятали, що Бог, Він любить кожного з нас. Він є любов, Його суть є любов. І саме для того Він прийняв таку жертву, саме для того Він прийшов в цей світ, щоб показати нам, що Він любить нас, щоб показати нам, що Він є доступний для кожного з нас. Тому давайте ми схилимо коліна і подякуємо Богу за це. Амінь.